Реформа Мін'юсту у дії. З вересня в Україні запрацює 4 сотні бюро правової допомоги, 17 з них на Хмельниччині.
Метою створення бюро правової допомоги буде посилення правової спроможності територіальної громади. Тобто кожна особа отримає правову інформацію, <coughs> отримає інформацію про основні свободи та права особи, порядок її реалізації, порядок оскарження незаконних дій органів, державних органів, органів місцевого самоврядування.
Бюро стануть відокремленими підрозділами центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Останні працюють в Україні уже рік. У нашій області їх 4 – у Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Старокостянтинові та Шепетівці. Створення бюро розширить географію надання правової допомоги в інші райони краю. Скористатися первинною правовою допомогою зможуть усі бажаючі.
Надання консультацій, надання юридичних роз'яснень, надання правової інформації, також допомога особі у складанні документів правового характеру.
А от на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто захист прав у суді, можуть розраховувати малозахищені верстви населення. Також відвідувачі бюро матимуть доступ до електронних сервісів Міністерства юстиції. Завдяки цьому, до прикладу, матимуть можливість подати онлайн заяву на одруження чи отримати витяг з потрібних документів. Бюро у районах запрацюють з вересня. Хмельничани ж правові консультації надалі отримуватимуть у місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги за адресою Соборна, 75.